Виконуємо номер сорок із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть вершину і сторони кута. Завдання перше М О П, друге Б Л К. Приступаємо до виконання. Перший кут у нас М О П, вершина О, сторони О М і О П. Другий кут у нас Б Л К, вершина Л, сторони Л Б і Л К. Номер сорок із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс» виконано.